Уга-буга, привіт, друзі! Ой, блін, вибачте, забув перевдягнутися з відео К1 проти К1С. Момент! Ну, так вже покраще буде. Сьогодні в меню нашої контентоварильної пояснення і гайд, як і навіщо розшивати Klipper від Creality. Ну ви, певно, вже встигли прочитати назву, тому нумо до роботи. Але перед тим, як ми поринемо в чудовий світ open source прошивок, я все ж мушу зробити дисклеймер. Пам'ятайте, що все описане в цьому відео ви робите на свій страх і ризик. Ні я, ні компанія ARTline не несуть жодної відповідальності за дії, виконані з принтером, і всі проблеми, що можуть виникнути. Хоча все описане тут перевірені факти і дії, ви завжди можете опинитись тим самим невдахою, в якого все піде не так. Будьте готові до цього. Тепер, коли юридична фігня позаду, можна й до суті відео. Отже, а в чому то суть? Майже всі сучасні принтери від Creality, я маю на увазі ті, що вийшли в останні 2 роки, йдуть на борту з відкритою прошивкою під назвою Klipper. Детальніше про неї, історію створення і все таке буде в окремому відео. Можливо, воно, до речі, вже є, і посилання буде там. Вам лише треба знати, що в правилах користування Klipper, тобто його ліцензії, вказано, що усі, хто беруть його за основу, мають відкривати код прошивки для ком'юніті. Так працює open source, діти. А де відкритий код прошивки, там і доступ до неї для користувача. Creality як компанія не дуже хоче давати вам занадто багато доступу, щоб недолугий користувач не зламав щось просто з невігластва. Тому з коробки усі принтери йдуть обмежені в правах доступу. Мова зараз іде про K1C, K1, KE, Creo, Core XZ модельку тощо. Загальне правило таке: якщо бачите Wi-Fi в списку підтримуваних протоколів, там скоріш за все стоїть Klipper. Звісно, якщо це не дуже старий принтер. Ну, Тоха, то що, нащо його розшивати, спитаєте ви мене? І в чому полягає процес? Доповідаю, як на мене, стандартний інтерфейс, що його зробили Creality, виглядає досить приємно. Я, звісно, кидаю в нього періодично помідорами, але саме з точки зору дизайну, а не функціональності, він норм. Включивши принтер, на екранчику ви побачите ось такий інтерфейс. Впевнений, вам він вже давно знайомий. Цей інтерфейс забезпечує базове використання принтера. Звідси можна запустити самоперевірку, вибрати, що друкувати, завантажити чи вивантажити філамент тощо. Тут же принтак можна підключити і до Wi-Fi. Ну а сходивши на його адресу в локальній мережі, ви побачите ось такий інтерфейс. Він майже повністю пасивний, звідси не можна робити основних маніпуляцій за виключенням парочки, та можна подивитись на веб-камеру. Ну, звісно, якщо вона у вас є. Так от, вбудованих сервісів Creality може вистачити для невибагливого користувача, який використовує рідний слайсер Creality і рідну веб-камеру. Але що далі ви спробуєте відійти від вбудованих функцій, то більше будете розчаровані. Почнемо з простого. Веб-камера. В K1 і K1C вона вбудована, тому проблем немає. А от якщо у вас KE чи Creo, то без рутування прошивки підключити можна тільки рідну вебку від Creality, NebulaCam. Вона непогана, сперечатись не буду.
Але той же ендоскоп чи просто дешеву вебку, яка у вас вже є і не треба купувати, підключити просто неможливо. Фізично з'єднавши USB, принтер її просто не побачить. Така історія. Йдемо далі. Для використання будь-якого стороннього слайсера і завантаження файлів через Wi-Fi, по типу як це можна робити з Creality Print, без руту теж ніяк. Вбудований інтерфейс сторонній слайсер просто не зрозуміє і доведеться таскати карту пам'яті. А це не ідеально, враховуючи, що та ж орка отримує деякі фічі, ну, я маю на увазі нові фічі, на рік раніше, ніж рідний слайсер у Creality. Ще один кейс, де без розшивання не обійтись, це калібровки. Є в мене така модель, ви її бачили в оглядах, капусточка. Суть в тому, що ви її друкуєте, потім обміряєте, вносите корекції в параметри принтера. Оці корекції, які вам генерує табличка, внести в стандартний інтерфейс просто неможливо, у вас нема консолі. Або ж простіший варіант. Припустимо, що ви поміняли hotend чи навіть просто встановили сопло з іншого матеріалу. В Klipper є вбудована автокалібровка нагрівача, яка підвищує стабільність друку. І так, ви правильно вгадали, без рутування чи жахливих костелів зробити її неможливо. В self-test принтера вона теж не включена, якщо що. Таких речей насправді повно. Наприклад, КЕ за замовчуванням міряє сітку 5 на 5. І щоб зробити 7 на 7, наприклад, знову ж таки треба розблоковувати повний доступ до прошивки. Для того ж Klipper є багато прикольних плагінів. Наприклад, таймлапс, який паркує bed кожен раз в одну точку, щоб робити максимально красиві, таймлапси. Встановити без руту його фізично просто неможливо. Інша корисна опція називається CAM. Суть в тому, що перед друком принтак замість приміряння висоти по всьому беду міряє лише ту зону, де він буде друкувати, і відповідно зсуває першу лінію екструзії, ту, що він збоку зазвичай робить, прямо поближче до моделі. Ну і наостанок, новий інтерфейс, який ви в процесі встановите, мало того, що більш функціональний, він ще й просто тупо комфортніший в використанні. А ще тут є деякі опції, які треба раз на рік, але коли треба, без них ніяк. Мій К1C в свій час трішки шизонувся і вирішив, що домашня позиція беду в нього це десь посередині. Ніякі рестарти це не виправили, аж поки я ось тут не натиснув насильно рухати, клавіша Force Move, і вручну не підняв бед на рівень сопла. Альтернативою було розбирати підвал принтера і возити зі степером вручну. В якості постскриптума я ще коротко згадаю Spoolman. Це такий собі каталогізатор усього вашого філаменту з точним відліком скільки, куди ви витратили. Можна навіть QR-коди генерувати і маркувати. Якщо у вас багато філаментів, ну от як в мене, то однозначно рекомендую. Ну що, зацікавило вас щось чи страшно? Пишіть в коментарях свої враження, а також, якщо є такі причини, то розказуйте їх внизу, що вас спонукало рутувати принтер. А ми зараз перейдемо до гайду, як це зробити, ну, на свій страх і ризик пам'ятаєте, ну і добре, будьмо. Отже, перше, що треба зробити, це фізично підійти до принтера, натиснути ось тут шестерню, знайти Root Access Information, Убрати цей пункт, далі уважно прочитати все, що там написано, уважно прям прочитайте, вам на це дається аж 30 секунд. Потім погодитись з Creality, який ви там галочку ставите, і почекати 30 секунд, якщо ви прочитали занадто швидко. Після цього жмак ОК і отримаєте логін і пароль. Їх одразу сфотографуйте чи запишіть. Це логін і пароль від аккаунту повного доступу до вашого принтеру. З цим аккаунтом можна зробити все, що завгодно, тому будьте обережні з тим, кому ви його даєте. Смішний жарт полягає в тому, що цей пароль у всіх однаковий, тільки цс. Йдемо на сайт з опису відео і качаємо звідти Putty. Це апка для доступу до системи вашого принтера. Звідси ми будемо всю красу встановлювати і налаштовувати. Після завантаження запускаєте. Поле адресу вводите адресу принтера. Її можна подивитись в пункті Network на самому принтері. Потім логін і пароль, ті, що отримали раніше. Натискаєте Connect, приймаєте клавішою Accept підключення і вуаля, половина возні позаду. Першою справою ви сюди пишете команду, вони всі є в описі, якщо що, password root чи passwd root, як прочитаєте, і міняйте пароль на такий, щоб і ви запам'ятали, і ніхто випадково не вгадав. Це суто в рамках безпеки. Зважайте, що символи пароля не відображаються при вводі, але вони вводяться. Якщо помилитесь, натискайте Ctrl-C для відміни. В Linux воно так працює, якщо що. І до речі, вставляти в консоль через Ctrl-V не можна. Треба правою кніпочкою миші і натискати Paste. Пароль поміняли, тепер нумо до встановлення. В описі відео йдете по посиланню на K1 Helper Script, це такий скрипт, тобто проста апка, яка все встановить за вас. Тут буквально дві команди, одна скачає скрипт, друга його запустить, і вони написані, ну ви поняли, ось тут внизу, або на вікі скрипта. І трошечки чекайте, поки все воно встановиться і запуститься. Одразу щодо проблем. Якщо з якоїсь причини у вас не встановлюється цей скрипт, кидає помилку там unexpected end of file чи щось таке, спробуйте в кінці команди дописати два мінуса depth, тобто глибина 1. Це має допомогти. Після запуску скрипт запропонує вам кілька меню на вибір. Найцікавіше для нас це, звісно, пункт Install. Пишемо в консольку 1 і дивимось. Всі можливі штучки тут поділені на розділи. Почати варто з пункту 1. Це Moonraker і Nginx. Обов'язкова штука для встановлення красивого стороннього інтерфейсу. Натискаєте 1, чекаєте, готово. Приблизно так і встановлюється все на цей принтер. З інтерфейсів у вас є два на вибір. Зараз перед вами Fluidd, той, що я частіше використовую. З точки зору функцій вони не відрізняються взагалі, але я більше звик саме до Fluidd. Mainsail виглядає ось так. Він старіший за Fluidd і в певних питаннях може бути стабільнішим за нього. Обирайте будь-який, вони в принципі однакові. Переходимо у графу утиліти. Тут на KE є лише два пункти – Entware і KGSC, ну і назва. Звичайному користувачу вони напряму навряд чи треба, та їх може попросити якийсь з пунктів нижче. Ліричний відступ, який може зекономити вам кілька годин сну. Зараз Entware з якоїсь причини закрив доступ саме для українців для встановлення, себе. Щоб це полікувати, вам треба 1. Скачати WinSCP.
2. Підключитися до принтера з тим самим логіном і паролем, що і через Putty. Протокол тут треба обрати SCP. Піти по файловій адресі user, data, helper script, files entware і у файлі generic.sh змінити основну адресу на запасну. Зберегти, відключитись. Після цього Entware має без проблем встановитися. Подякувати можна в коментарях. Кінець ліричного виступу. Так от, в пункті покращення, наші президенти знають, де підчерпнути ідей, є ще кілька корисних штук. Покращені калібровки шейпера – то прикольна штука. Вони генерують вам красиві графіки для компенсації вібрацій принтера і допомагають автоматично обрати, як саме ці вібрації гасити. Пункти 7 і 8 я зазвичай пропускаю, вони звичайному користувачу не треба. Git Backup – це прикольна штука, яка заливає налаштування принтера на віддалений сервер, щоб, якщо ви щось запорите, можна було легко відновити останню робочу конфігурацію. Камера. Таймлапс – то рушій для створення ось таких відосиків, як оцей, в тому числі зі встановленням голови чи беду в певну позицію перед фото. Must have, щоб понтуватися друзям. Ну і в розділі «Віддалений доступ» можна підключити той чи інший сервіс для керування принтаком поза домом. Я обираю Octa Everywhere, а ви можете обрати будь-який на свій смак з ось цього відео, воно ось тут в підказці. Після встановлення усіх хотілок можна сміливо закривати Putty і заходити на адресу принтака, дописавши :4408, якщо ви встановили fluidd, і :4409, якщо mainsail. Ну або ви можете встановити їх обох і подивитися, що там буде, який вам більше подобається. Тут ви можете робити зі своїм принтером що завгодно. Гайди по інтерфейсам будуть трошки пізніше, щоб не роздувати розмір цього відео ще більше. Ну і, до речі, як трохи звикнете, можете піти і подивитись, що в інших меню скрипта. Там періодично можна знайти усілякі приколяси чи, наприклад, прибрати інтерфейс Creality, якщо він вам заважає. Не бійтесь, зламати щось всередині скрипта дуже складно, і трохи настрою на експерименти не завадить. Ну як, усе зрозуміло? Якщо якісь питання залишились, стучіться в коменти, обсудимо. Я Тоха, ви на каналі ARTline, побачимось в суботу. Cheers!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.